Всім привіт! Мене звати Люда і я сучасний письменник у жанрі любовного фентезі. І під час написання своїх книжок я їх сама вичитую і не користуюся послугами редакторів. Чому саме, я вам зараз розкажу. Справа в тому, що я пишу вже дуже давно, і все почалося зі стилю фанфіків. Під час того, коли дуже були популярні фільми Гаррі Поттера, багато хто писав різні фанфіки, розповіді, бачення того, які будуть інші книжки. І я потрапила на сайт, який до сих пір функціонує, це Гаррі Поттер та Чарівний форум. І моя кар'єра, мабуть, письменниці саме з публікацією для прочитання почалося саме з цього сайту. Я досить часто приймала там участь у конкурсах. Тоді це були типу чарівні дуелі, коли тобі дають картинку і твоєму опоненту, і потрібно було на якусь кількість символів написати історію. І ось так я, скажімо так, почала вчитися, якось шукати свій стиль, набиратися досвіду. І коли я почала писати більш такі великі розповіді, з'явилася читачка, яка запропонувала мені допомогу типу корекції, редакції, я <laughs> не знаю, як це правильно говорити. І я погодилася, бо я ж така людина добра, вірю в доброту інших людей. І ми з нею домовилися, що я буду публікувати, писати щось, буду відправляти їй, і вона буде мені це, типу, виправляти мені всякі різні помилки, і потім віддавати мені, і я вже буду публікувати, скажімо так, чистий текст. І почалося все з того, що мене почали звинувачувати в тому, що я займаюся крадіжкою текстів. Коли я запитала, в чому справа і взагалі what the fuck, мені показали інший сайт, це був якийсь типу фанфікбук чи букфанфік, ну щось типу такого, це якийсь інший портал був. Я пам'ятаю, що він був такого темного кольору дизайн. Вона брала мої тексти, вона вичитувала, питань немає, але вона публікувала їх спочатку на іншому сайті і на другий день приносила мені. Я того часу не зрозуміла цього приколу, мені стало неприємно. І так як мене звинувачували у крадіжці тексту, і я ніяк не могла це доказати, я просто перестала писати, типу в заморозку відправила і сказала їй, ну, якщо ти така розумна, то сама бери та й дописуй.
Вона до мене приходила, вибачалася, казала, давай все виправимо, але я сказала, ні, дякую, до побачення. Другий мій досвід був, мабуть, саме такий критичний, після якого я перестала, по-перше, вірити людям, а по-друге, користуватися безкоштовними послугами. Та й взагалі, коротше, я вирішила, що я буду сама, як зроблю, так і зроблю, і то мене буде підштовхувати до того, щоб я сама займалася самовдосконаленням. Ситуація полягала у слідуючому. Я потрапила на портал, де можна було продавати свої книжки і продавати їх під час написання, тобто підписка. Тобто людина, ти якийсь текст спочатку публікуєш, вона читає безкоштовні розділи, і потім ти відкриваєш передплату, і ти під час того, коли ти публікуєш книжку, ти її вже продаєш. Для того, щоб відкрити таку функцію, типу як комерційного кабінету, потрібно було виповнити деякі вимоги, але для того, щоб назбирати якусь свою аудиторію, яка потім в тебе буде це купувати, потрібно було писати безкоштовні книжки, щоб людина могла ознайомитися з твоїм стилем, жанром, ну і з те, як ти, коротше, пишеш. В мене було багато книжок написаних безкоштовних. В мене була така читачка, яка приходила і в мене читала все, повністю від першої до останньої безкоштовної книжки вона в мене читала. І коли я почала першу передплату, вона <clears throat> до мене прийшла і сказала, що от мені подобається, як ви пишете, вона постійно коментувала, вона постійно, скажімо так, мені створювала масовку. Але, каже, у вас є дуже багато помилок, я з цим не спорю, в мене цих помилок дуже багато. Як я виправилась і почала сама з цим всім боротися, вичитувати, коригувати, редактувати, я про це розповім в іншому відео. Але ця дівчина прийшла, це навіть не дівчина, це жіночка була, їй десь за 40 було, і вона не крала в мене тексти, але я їй відправляла проди, тобто уривок, який був написаний. Її робота була в тому, щоб виправляти мої помилки. Ну, тобто, десь я букву пропустила. Просто колись у мене був інший стиль написання, і через це в мене було дуже багато помилок. Я теж розкажу про це в слідучому відео. Це буде дуже корисно для тих, хто або починає, або не знає, як справлятися з цими ситуаціями. Ну і загалом, що вона мала просто виправляти помилки, і вона це робила як? Вона вичитувала і в дужках красним текстом вона мені позначала, де ці помилки, і я вже їх сама опрацьовувала. Тобто або коригувала, як вона говорить, або не коригувала.
І все це дійшло до того, що людина просто почала мені нав'язувати, як я маю взагалі писати ці книжки. Тобто, які мають бути діалоги між героями, які мають бути повороти сюжету. Ну, тобто вона мене почала навчати тому, як я взагалі маю писати свою книжку, який в мене має бути сюжет. Спочатку я мовчала, спочатку я спокійно відповідала, але коли вже на мене почали, типу, як наїжджати і мені говорити, от так не має бути, а має бути от так, я сказала дякую, до побачення. Через деякий час, по суті, це навіть і зараз відбувається, люди, з якими я обмінююся блогами, ну, тобто взаємною рекомендацією, взаємною підтримкою для того, щоб допомагати, скажімо, один одному. Є такі люди, які мені до сих пір приходять і починають нав'язувати свої поради, про які я не просила, які мені не потрібні. Вони вичитують текст від початку до кінця і роблять мені такі повідомлення в 30-40 повідомлень, де я і що маю, як я виправити. Якщо чесно, це <laughs> сраку підпалює знатно. Тому я не користуюся послугами редакторів, я все роблю сама, я всьому вчуся сама, я використовую кучу різних додатків, і про це я вам розкажу в наступному відео. А зараз дякую за те, що подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментарі, я буду вам за це дуже вдячна, вам не важко, а мені приємно. Всім дякую, всім до побачення і до зустрічі.